Доброго дня! Вітаю на каналі Магічні знання та практика ритуалів. І сьогодні я пропоную коротенький розклад на тему, чи здійсниться моє бажання. Буде дев'ять варіантів, буде три карти, і кожна карта буде відповідати на окреме питання. Перше, чи взагалі здійсниться ваше бажання, так? Друге, що може завадити здійсненню вашому бажанню? І третє, що може сприяти або допомогти здійсненню вашому бажанню. Подумайте про своє бажання і виберіть число від одного до дев'яти. Тобто це буде той варіант відповіді на ваше питання. І так, загадали, вибираємо. Так, перший варіант. Чи здійсниться? Що може завадити? Що може допомогти? Чи здійсниться? Карта повішений. Не дуже хороша карта, оскільки вона говорить про необхідність жертв. Тобто ви чимось маєте жертвувати. І ціна цієї жертви навіть може бути більшою, ніж саме бажання. Да? Тому вам така порада по цій карті. Вам спочатку варто ще раз передумати, вірніше, обдумати те, чи вам це бажання дійсно потрібно. Тому що ціна, яку ви маєте за нього заплатити, за те, що воно здійсниться, може бути занадто високою. Да? Як е, е, шкірка вичинки не вартує, є таке прислів'я. Да? Тому так, відповідь так, але якщо ви готові пожертвувати. Тобто здійснити жертву. Що може вам перешкодити? Ну, те, що ви будете в обороні стояти, да? Те, що ви так від, відмежуєтеся від зовнішнього світу, будете думати, що якась там небезпека, що там якісь вороги навколо вас. І це, тобто ви такі будете затворник, умовно, там сядете на у своєму замку на високій горі, нікого не будете все підпускати, ні з ким не будете спілкуватися. І це буде таким перешкодою, перешкодою для здійснення вашого бажання. І що може допомогти? А допомогти може те, що по, е, відхід до нових берегів, да, е, змінити ситуацію на кардинально, да, на сто вісімдесят градусів. Тобто, можливо, навіть це поїздка, якщо це ваше бажання пов'язано з якимось, не знаю, з якимось відрядженням, з якимось переїздом, да, то да, це вам буде допоможе. Тобто, і в цьому аспекті, от карта жертви, от перше, що покаже, що якщо ви дійсно готові від усього старого, цього, що у вас є, відректися, ну не те ж відректися, а пожертвувати, да, і піти в незвідане, в щось нове, да, то це вам допоможе і ваше бажання здійсниться.
Ось, тому вам треба якісь такі кардинальні зміни. Тобто загалом це може ще говорити про те, що зміни від цієї ситуації щодо вашого бажання, яка є зараз, на сто вісімдесят. Тобто вирішуйте самі, тобто у кожного своя ситуація, своє бажання, але це буде так, така порада. Добре. Е, варіант номер два. Чи здійсниться бажання? Що може завадити? А що може допомогти? Чи здійсниться ваше бажання? Так, але безпосередньо за допомогою чоловіка. Король мечів – це повітряна стихія. От він вам допоможе. Тобто без нього це бажання не здійсниться. Тобто безпосередньо, безпосередньо, щоб він був до цього заангажований, залучений і проявляв свою підтримку і допомогу. Що може завадити? Вісімка пентаклів. Ну, робота, якщо це пов'язано з вашою роботою, да, то безпосередньо вам робота і буде заважати. Або якщо ваше бажання стосується роботи, то ця робота, яка у вас є, вона, ну, не принесе якихось вам здобутків більших, покращення вашого становища. І загалом, тобто вам треба, ну, змінювати роботу, да, якщо це пов'язано з роботою. Крім того, ця карта, от як не дивно, скаже, що вам заважатиме певне довге проектування, планування, так, коли от ми от міркуємо, доскладаємо план, обдумуємо, а як вчинити, а чи, сюди, ну, чи правильно я вибрав, чи вибрала там, чи правильно я пішла, тобто, ну, такі якісь, знаєте, або-або. То планування дуже довго, міркування над цим своїм бажанням, це буде таким, ну, гальмом. І що допоможе? Дев'ятка мечів, да? Вийдіть з стану істерики, нервових переживань, тобто варто припинити дуже так, знаєте, думати, що буває так, що людина обдумає якісь там якась проблема, чи там щось вона так хоче, так, що вона вже ледь не божеволіє, да, от вона вже і спати не може, і постійно вважається це своє бажання, чи ціль, чи проблема. Ну, неважливо, про що ми говоримо, да, але суть то зрозуміла, тобто людина вже одержима якоюсь ідеєю, що це вже от на межі такого божевілля межує. І, ну, це дуже таки доволі нега-, так погано, да, тому що можна і з розумом, з розуму зійти. Тому вам потрібно вийти з цього стану, припинити депресії, істерики і, заручившись підтримкою ось цього чолов'яки, вперед, все у вас здійсниться. Варіант номер три. Чи здійсниться? Так, що може заважати, що може допомогти? Чи здійсниться? Випаде, випадає колесо судьби, да? Колесо фортуни. Ну, знаєте, фортуна вам благоволіє. Відбудуться якісь такі судьбоносні зміни. І дійсно ваше бажання здійсниться.
Тобто, хоча цю карту трактують колесо може в різну, в різний бік повертатися і в хорошу, і погану, але загалом трактується як хорошу, тому, в принципі, ваше бажання здійсниться. Що може завадити? Е, завадити може дитина, да? Що це ваша дитина або взагалі е, водяної стихії. Або молодий чоловік, тобто це коханець, або якісь такі романтичні, людина, з якої є романтичні відносини, знову ж таки, це чоловік до двадцяти п'яти років. Або новини такого любовного характеру, там якась смс-ка, записка, там ще щось, там електронна пошта. Тобто будь-яка така інформація такого любовного характеру, такого любовно-еротичного. Ось <laughs> це, як не дивно, не знаю, з чим пов'язано ваше бажання. Ось, але от саме це буде заважати, да, можливо, зіпсує, як то кажуть, ці карти в останній момент. І що допоможе? А допоможе ваше терпіння, ваше очікування. Тобто вам зараз потрібно зупинитися, почекати, да, от певний період бушуючий, і от пройде цей період, ну хто накатить, скільки це, я вам по часу не скажу, скільки це триватиме, але це певний час триватиме, все заспокоїться, все вляжеться, і ви спокійно здобудете собі своє бажання. Тобто воно до вас підійде, і ви вже вам лише зачекати потрібно. Ну, чудовий варіант. Я вас вітаю, в принципі, якихось таких великих вчинків і кроків від вас і роби, вам і робити не доведеться, в принципі, у вас і так уже майже здійснилось бажання, да? Добре, <clears throat> четвертий варіант. Чи здійсниться бажання? Що може завадити і що може допомогти? Чи здійсниться бажання? Карта смерті. Карта смерті каже ні. Карта смерті каже, що ваше бажання, ну, ті плани, про які ви міркуєте, вони швидко закінчаться отак, блискавично. Тобто ситуація перейде з одного стану в інший. Тобто, ну, от ви будете щось виконувати, планувати для реалізації. Це так швидко закінчиться, що ви закінчиться і перейде в іншу стадію. Тобто, можливо, ваше ж бажання трансформується. Тобто, це, тобто, тут буде кілька варіантів, да? Скажу так коротко. Е, карта говорить ні. Якщо це стосується того бажання в тому варіанті, який воно зараз у вас є, да? Тобто це бажання не здійсниться. Якщо воно перетрансформується або ви зміните його в якийсь спосіб, то тоді так, тобто, але це вже може бути кардинально інше бажання. Ось, але загалом ця карта каже ні. Що вам може завадити? Е, захист від ворогів. От у вас, мабуть, нема захисту, і на вас іде магічний, ну, і це, скоріше всього, е, говорить, що або негативний магічний вплив, Або взагалі там вороги на вас якісь можуть заважати вам якісь такі козні, конкуренти ставити козні. І це от буде такою перепоною. Да? Можливо, це пов'язано з тим, от, що у вас не вийде, як то кажуть, з першого кроку і в тому варіанті бажання здійснити, дочекатися здійснення свого бажання. Ось тому тут вам порада, перше-наперше звернутися до майстра, щоб продіагностував вас на негатив. Можливо, у вас є негатив, і бажання не здійсниться, бо карта ще й смерті в контексті з іншими, якщо робити розклад на негатив, то вона вказує, що на вас є порча. А на людині, на якій є негатив, людина не зможе досягти нічого, тобто все її плани руйнуються, тобто все викривлюється, будь-що, да, і досягти якихось цілей, планів, бажань практично неможливо. І те, що у вас нема захисту, найвірогідніше всього, це говорить, або він якщо був, то його зни-, ну, пробили, його зруйнували. Тому вам така оцей відсутність цього захисту, це і буде такою перешкодою. Очевидно, що вам треба звертатися до майстра, ставити захист, можливо, знімати негатив, якщо є. І що вам може допомогти? Карта Сонця. Взагалі-то карта це дуже най-, одна з найкращих в колоді Таро. Говорить про здійснення мрій, бажань, тобто влаштування на роботу, народження дітей, здійснення всього-всього-всього найсокровеннішого. І в цьому контексті, ну, це буде такі поради, що не втрачайте надію, да? Йдіть своїм кроком, тобто тим наміром, яким ви надумали. Можливо, це пов'язано з тим, якщо ви от зробите захист, поставите захист, то ви зможете досягти. Да? Ось. І, ну, в принципі, це велика карта, яка говорить, що так чи інакше, але здійснення вашого бажання, ну, ледь не боги будуть. Тобто вищі сили будуть сприяти цьому. Ось. Але з справкою на те, що вам потрібно от тут провести таку діагностику. Так. П'ятий варіант. Чи здійсниться? Що може завадити і що може допомогти? Чи здійсниться? Вісімка посохів. Е, так. Ну, загалом ця карта може бути негативна. Це карта швидких таких дій, дуже швидких. Е, але в контексті бажання я все-таки е, приходжу до тієї думки, що да, здійсниться дуже швидко. Ви навіть не можете подумати, в які це терміни. Це навіть раніше, ніж ви міркували, да, ніж ви думали, але здійсниться.
Що може завадити? Король Пентаклів. Да, це чоловік земної стихії. От будьте обережні з цим чоловіком. Він може вам чинити якісь перешкоди, будь-які дії з його сторони можуть бути деструктивними, негативними стосовно вашого бажання. Да? І що може вам допомогти? Паж Пентаклів. Навчання. Тобто, можливо, якщо ви вчитеся, чи десь в відрядженні, чи десь на роботі, тобто, певно, підвищення кваліфікації, або навчання, здобуття якоїсь інформації, або ж таки, знову ж таки, здобуття інформації про когось або про щось. Да? От отримати певний якийсь урок, або отримати інформацію від якоїсь людини, або про щось. Тобто, ну, от, інформація, да, отримати певну інформацію, це буде додатковим таким стимулом, додатковим поштовхом для здійснення вашого бажання. Так, це був п'ятий варіант. Шостий варіант. Чи здійсниться, що заважатиме і що сприятиме вашому бажанню. Чи здійсниться? Королева посохів. От цієї жінки буде безпосередньо залежати. Тому не сваріться з нею, це яка жінка з вашого оточення, можливо, ви її знаєте, можливо, ще ні. Заручіться її підтримкою, ну, бо без неї ваше бажання ніяк не здійсниться. Тобто, ну, буде край надзвичайно важко. Тобто, ну, то можна вважати, що не здійсниться. Що буде заважати? Заважати буде конкурентна боротьба, да, що вам доведеться, ви навіть не думали, але вам доведеться е, вступати в таку якусь боротьбу, щоб відстояти свої інтереси, свій особистий простір. Ну і це буде таким е, випробуванням певних ресурсів, ваших сил, тобто ви будете витрачати більше на це зусиль, ніж на те, щоб здійснити своє бажання. І це буде таким негативним, е, ну, таким небажаним, небажаними діями. Да? Тому, можливо, тут ще й перша карта говорить, вам варто таки заручитися підтримкою цієї жінки, ну, яка, можливо, й допоможе вам здолати оцю боротьбу, тобто певних цих конкурентів ваших, ваш особистий простір захистити і ваше бажання здійсниться. Тому е, такий, е, така буде відповідь. І що вам може допомогти? Е, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків взагалі-то говорить про неготовність. Да? От ви не знаєте, куди піти, що зробити. Ви стоїте на такому порозі і думаєте, буду я робити чи не буду, от зважуєте, от не можете зробити крок. Ви наче і думаєте щось робити, іначе вже вирішили, але не можете <laughs> остаточно, як такий пінок під зад, да? Ну, немає, да, щоб остаточний такий поштовх. Ось. І в контексті поради, що вам допоможе от здійснити оце остаточно ви вирішити, отримати, не отримати, а Здійснити остаточний крок, прийняти рішення і от здійснити цей крок, да, от піти якимось шляхом, вибрати який крок і піти, і це буде правильний крок, тобто ну, вам треба на інтуїцію свою покладатися, і це допоможе здійснитися вашому бажанню. Шостий варіант. Чи здійсниться? Що може завадити? І що може допомогти? Чи здійсниться? Карта мага. От в дев'яносто дев'яти відсотках, відсотках ця карта каже, що здійсниться. Але, по-перше, це буде таким якимось чарівним способом, ну, знаєте, отак, наче чарівною паличкою хтось помахом чарівної палички здійснив реалізацію вашого бажання. Тобто ви навіть не очікували. Друге, для того, щоб здійснилося, вам треба звернутися до магії, до професійної людини, яка займається професійно, не шарлатан, не шахрай, а дійсно людина, яка професійно займається і яка вам допоможе там провести певні ритуали для здійснення вашого бажання. Хоча багато хто говорить, що от це карта такої амбітності, що ви така людина цілеспрямована, ну все це так, але от в дев'яносто, там, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять відсотків, що це вам треба звернутися до магії, до професійної магії. Що вам може заважати? Карта Верховний суд. Е, ну, ви або не приймете дуже якийсь такий життєво важливий вибір, ну такий життєво важливий, що ну, ледь не життя і смерті стоятиме цей вибір, да? Або ви його приймете, і це буде хибний вибір. От два такі можливі варіанти, тому е, зважайте на це. І що вам допоможе? Карта світ, ну, мир. Да? Карта говорить, що у вас почнеться новий етап, перехід на інший рівень, і саме це допоможе. Тобто якісь обставини зміняться, тобто певне відбудеться трансформація, обновлення, тобто те, що дещо таке, як з чистого аркушу почнете ви, і це допоможе вашому бажанню. Можливо, те, що ви звернетесь до магії, і це запустить якийсь новий етап, новий цикл і допоможе вашому бажанню. Тобто, ну, от бачите, ці дві карти доволі пов'язані, та? Але, ну, в принципі, така хороша карта, і ваше бажання здійсниться. Так, сьомий варіант. Чи здійсниться? Що буде заважати?
І що допоможе? Чи здійсниться? Ну, четверк, четвірка кубків говорить, що ні. В якому контексті? От ви не помічаєте тих шансів, цієї можливості, щоб ваше бажання здійснилось. Да? От ви бачите, така це карта нудьги, монотонності, сірості. Для вас все однаково. Тобто день за днем ви от там от живете чи е, там працюєте отак просто, от, тому що так потрібно. Да, ну от потрібно, треба працювати чи там от жити. Для вас так все так, так тоска зелена є. Оце найкраще описує вашу ситуацію. Ви не бачите можливості, ви не бачите шансів. Да, для вас як оці три кубки, для вас це пусто. Ну, ви не бачите, як це може реалізуватися, але шанс є. І от цей кубок, який ви не помічаєте, він на поверхності, да, цей шанс десь поруч. Ви не помічаєте, да, як ви дивитеся в упорі не бачите. І, можливо, якщо ви оглянетесь, е, ну, якось е, стряпенетесь, да, цієї нудьги, і побачите цей шанс, то дійсно ваше бажання здійсниться. Але так, ви в такі, але, ну, до, без цього не здійсниться, оскільки ви в такій нудзі, ну, ви нудьгуєте, скука, там, тоска, і ну, навіть про це не, ну, не можете побачити варіантів. Що вам може завадити? Десятка пентаклів. Ну, це карта сім'ї. Хтось із ваших родичів, з вашої родини буде, або ви, ну, ця людина негативно налаштована щодо вашого бажання, вона говорить, що це не здійсниться, або робить якісь вчинки, щоб завадити. І крім того, це якісь великі гроші, тобто такі солідні гроші, можливо, від когось із родини завадять здійсненню вашим бажань, от не знаю, можливо, хтось не дасть вам грошей, щоб там реалізувати своє бажання, якщо воно стосується матеріальної сфери, ну, такий варіант теж може бути. Але хтось із вашої родини, або це великі, ну, або якісь такі гроші пов'язані з родиною, тому е, перегляньте цей варіант. І що може вам сприяти? Е, розруйнована башня. Знаєте, що ви от зруйнуєте щось так раптово, да? Несподівано, от геть несподівано. Е, або щось, це скоріше не тільки ви, а щось так от скоріше буде так зруйновано, да, якісь такі, можливо, перешкоди. От, і ви зможете на цьому зруйнованому, ну, побудувати фактично реалізацію свого бажання, да, от здійснити, здобути простір, щоб ваше бажання здійснилося. Це ось так буде. Ось. І це буде таким несподіваним якимось кроком, несподіваною такою подією, що ви навіть не очікували, а вона трапиться. От, ну, не знаю, можливо, якщо, скажімо, ви коханка, Чи там ви дружина, в якої чоловік зраджує, то те, що от він раптово ваш чоловік так посвариться зі своєю коханкою, що до смерті її поб'є, і вони розійдуться, да, ну, оце от буде вашим здійсненням бажання, що до вас повернеться чоловік. Ось, чи там, от, не знаю, ну, якісь, можливо, магію вам треба застосувати, чорну магію, да, для того, щоб зруйнувати щось, е, на когось хворобу навести, там на якусь конкурентка, конкурента, і ваше бажання здійсниться. Ну, такий теж варіант може бути. Так, восьмий варіант. Чи здійсниться? Що завадить і що буде сприяти? Чи здійсниться? Коро, е, імператор. Карта імператор говорить про власного чоловіка. Це можливо бути е, начальник ваш, або хтось із старших членів родини чоловічої статі. Тесть, батько, старший брат, стар... дядько, ну, там якийсь племінник, ну, племінник навряд чи це, це менша людина. Ось там дідусь, хрещений батько, свекор або тесть, якщо у вас є спільна дитина. Ось, а, ну, або ваш начальник на роботі. Тобто це дуже така власна людина. От, і з його подачі, за його підтримки цього чоловіка, ваше бажання здійсниться. Тому заручіться підтримкою, не сваріться з ним, не конфліктуйте, і все у вас здійсниться. Що завадить? Четвірка пентаклів. Ну, якась така ситуація буде дуже стабільна, знаєте. Можливо, це ще й з грошима пов'язано. Тобто якісь гроші завадять тому, щоб ваше бажання здійснилося. Да? Якщо це пов'язано з якоюсь там відпусткою чи покупкою якихось матеріальних предметів, ресурсів, то нехватка цих грошей і буде такою перепоною. Ну, як варіант. І що завадить? Десятка мечів. Щось те, що не завадить, що допоможе, я вже заплутався. Що допоможе? Якась втрата, якісь баласти з себе скинете остаточно, ну, без можливості його відновити або повернути. І оце, ну, оце буде вам дійсно така допомога. Ви так аж стрепенетеся, озирнетеся і думаєте, ну добре, що так сталося, що якийсь такий багаж остаточно до вас відвалився, якась проблема от, от, помре остаточно без, і навіть не відновиться, і це вам допоможе. Так, це був який варіант? Сьомий, так? Восьмий вже це був варіант. Я заплутався. І варіант дев'ятий. Чи здійсниться? Що завадить?
І що сприятиме? Чи здійсниться? Верховна жриця, ну це карта таємниці. Тут е, п'ятдесят на п'ятдесят ця карта, да? Е, дає пораду, що потрібно зберігати таємниці. Якщо ваше бажання пов'язано з якоюсь таємницею, то звичайно так. Але якщо ви зберете таємницю, будете терпеливі і будете вичікувати. Плюс ця карта магії. Магію, яку людина проводить самостійно. Тобто не звертається до чаклунів, щоб вони це робили за вас. Можливо, вам варто такі. І ця карта говорить, що вам варто такі чарунуть, колдунуть, щоб ваше бажання здійснилося. Що завадить? Трійка мечів, сварки, любовний трикутник. От якщо ви в любовному трикутнику, і, а у нас ось всі ці три карти, і говорять, що найвірогідніше, що ви в любовному трикутнику. І те, що ви будете сваритися, будете з'ясовувати стосунки, неважливо хто, яка ви зі сторін, ось, але ви от програєте, да? Та сторона отримає те, що хотіла, той певний ресурс, бажання своє, якщо чоловік, та не тільки чоловік, там і в бізнесі може бути якийсь проект, там будь-що. То вам потрібно от не сваритися, да? Зберігати спокій, таємницю і, ну, терпіть і чекати. Як би це не дивно. І що вам допоможе? Ну, допоможе жінка. Допоможе жінка в водяної стихії, її допомога, її підтримка, з її допомогою ваше бажання здійсниться. Ось такий був коротенький розклад. Пишіть, як воно у вас програється, наскільки він валідний стосовно вас. І всю можете звертатися, якщо у вас якісь є проблема чи питання, за допомогою. Завжди радий допомогти. Всі контакти вказані у описі до відео. Всього всім найкращого.